Господи мій Боже мого серця, сьогодні я знову приходжу до Тебе в молитві. Дякую за новий день, який Ти подарував мені. Дякую за світло, що розганяє нічну темряву. Дякую за кожен подих і кожен крок, який я можу зробити. Дякую за мою родину і друзів, за тих, кого я люблю, і за тих, хто любить мене, за кожну усмішку, що зігріває моє серце, за кожну добру зустріч, яку Ти послав на моєму шляху, і навіть за випробування, що вчать мене вірності. Господи, благослови мене в цей день, дай мені серце відкрите для любові, дай мені очі, які бачать добро у кожній людині, дай мені уста, що говорять слова підтримки, дай мені руки, готові допомогти тим, хто потребує. Наповни мою оселю миром і благодаттю, нехай у ній панує молитва, радість і злагода. Нехай кожен, хто переступить наш поріг, відчує Твою любов. О Господи, вбережи мене від поспіху, що краде спокій, вбережи від слів, що можуть поранити ближнього, вбережи від рішень, про які я пожалкую, і вбережи від думок, що забирають надію. Дай мені мудрість чинити правильно навіть тоді, коли важко. Благослови мою працю, щоб вона приносила добрі плоди. Благослови моїх рідних здоров'ям і миром. Благослови мої дороги, щоб вони вели до добра. І благослови мою душу, щоб вона завжди прагнула Тебе. Нехай цей день буде прожитий на славу Твою. Господи, я вірю, що з Тобою кожен день дар. Я знаю, що Твоя любов завжди поруч, і я хочу завершити цей день, як і почала, з молитвою подяки і довіри до Тебе, бо Ти мій Бог, моя надія і моє життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи мій, сьогодні я приходжу до Тебе з тремтячим серцем.
Я визнаю, що думки стають важкими, як камінь. Іноді темрява накриває мене з головою, і я не бачу виходу з моїх страхів. Але я знаю, Господи, що Ти світло, Ти можеш розігнати будь-яку тінь у моєму серці, Ти можеш забрати від мене тривогу, що краде мій спокій і позбавляє радості. Господи, обмий мою душу Твоєю благодаттю, наповни мої думки миром і тишею, дай мені силу вірити, навіть коли я слабну. Вчини, щоб я могла бачити добро, навіть у випробуваннях. Дай мені серце, яке не лякається бурі, захисти мене від голосів відчаю, що шепочуть мені про безнадію. Заміни їх на слова надії, що приходять від Тебе. Господи, тримай мою руку, коли я боюся. Піднімай мене, коли я падаю від зневіри. Веди мене дорогою віри і спокою. Нехай моє серце довіряє Тобі повністю. Господи, будь моєю опорою, коли світ навколо хитається, будь моїм миром, коли всередині все кричить від тривоги, будь моїм Спасителем, коли відчай хоче зламати мене. Я довіряю, Ти мій Бог, моя надія і мій мир. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, дякую, що ти зі мною від народження. Дякую, що стоїш біля мене у кожну мить і що тихо оберігаєш мене від усякого зла. Ти знаєш кожен мій крок і кожну мою думку. Ти бачиш мої радості і сльози. І навіть тоді, коли я забуваю про тебе, ти поруч. Ангеле Божий, захисти мене від небезпек, від лихих людей і недобрих намірів, від темряви, що іноді приходить у серце, і від страху, який паралізує душу. Ангеле, веди мене дорогою добра, підказуй мені, коли я стою перед вибором, і допомагай мені обирати правильний шлях. Ангеле-охоронцю, підтримай мене у хвилини слабкості і радій зі мною у хвилини щастя. Нагадай мені про молитву, коли я втомлена, і про вдячність, коли я отримую благословення.
Ангеле Божий, оберігай мою сім'ю, оточи їх своїми крилами миру і відведи від них будь-яке зло. Збережи моїх дітей у безпеці і благослови тих, кого я люблю. Ангеле, коли я йду невірним шляхом, зупини мене, і коли я падаю, підніми мене, навчи мене бачити Божі знаки і чути тихий голос у серці. Ангеле-охоронцю, будь моїм світлом у темряві і моєю опорою, коли я втрачаю рівновагу. Дай мені відвагу йти вперед, навіть коли страшно. Ангеле Божий, навчи мене прощати і не тримати образ у серці. Допоможи мені бути доброю до людей і лагідною у словах. Ангеле, молися за мене перед Божим престолом. Я довіряю тобі своє життя, бо знаю, ти завжди на моєму боці. Дякую, що ти мій вірний небесний друг. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я приходжу до Тебе зі своїми слабкостями і надіями, зі своїм болем і вдячністю, бо знаю, що тільки Ти можеш зцілити мене повністю. Ти лікар моєї душі та тіла, Ти бачиш рани, які приховані від усіх, і знаєш біль, який я відчуваю. Господи, зціли мою душу від образ, витри сльози, які я пролила в тиші, і наповни моє серце миром. Господи, зціли моє тіло від утоми, віднови мої сили і поверни здоров'я, яке я втратила. Дай мені терпіння йти дорогою одужання і віру, що з Тобою все можливо. Господи, забери страх, що живе в моєму серці, і заміни його на впевненість у Твоїй любові. Навчи мене довіряти Тобі повністю і не триматися за те, що мене руйнує. Господи, благослови мої думки, щоб вони були чистими і світлими. Благослови мої слова, щоб вони приносили добро і підтримку. Благослови мої вчинки, щоб вони були на славу Твою. Господи, зціли мою душу від сумнівів і від гіркоти, що накопичилися за роки. Дай мені радість жити кожним днем і вдячність за кожну мить. Господи, зціли моє тіло від хвороб, Пошли мені сили дбати про нього, як про храм, і захисти від усього, що шкодить. Нехай моє серце буде наповнене любов'ю, а моє тіло силою і здоров'ям. Господи, зроби мене свідченням Твоєї милості, щоб моє життя прославляло Тебе. Дякую Тобі за зцілення, яке вже почалося, і за любов, яка ніколи не зникає. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи, я знаю, лише Ти мій захист. Світ став темним навколо мене. Я відчуваю, як страх повзе в думки. Але я знаю, нечиста сила тікає, коли згадується Твоє ім'я. І я взиваю до Тебе, Господи, з глибини душі, що прагне світла. Ісусе Христе, Сину живого Бога, будь моїм щитом від усякого зла. Очисти мій дім і простір навколо мене. Нехай жодна темна сила не має доступу туди, де звучить Твоє ім'я. Святий Духу, запали в мені вогонь, що спалює кожну нечисту тінь, наповни мою душу спокоєм, який жахає ворога. Пресвята Богородице, покрий мене своїм покровом, бо де Ти, там жоден демон не сміє ступити. Я відчуваю, як зло намагається залякати, але я не боюся, бо зі мною Ти, Господи. Захисти мій розум від нав'язливих думок, захисти моє тіло від зла, що приходить через слова, погляди, прокляття. Освяти мою кімнату, моє ліжко, мій сон, хай ангели Твої стоятимуть біля дверей. Благослови мій день і ніч, щоб у них панував Твій мир. Дякую Тобі, що Твоє світло ніколи не згасає в мені. З Тобою, Боже, я не боюся зла, з Тобою, Боже, жодна сила темряви не переможе.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи, дякую Тобі за життя, за кожен новий день, який я бачу, за кожен подих і кожен крок. Дякую за людей, яких Ти послав мені. Господи, прости мої гріхи, прости, коли я діяла з егоїзму і коли забувала про Тебе у щоденній метушні. Господи, наповни моє серце миром і забери з нього тривогу. Дай мені сили прощати тих, хто мене образив, і смирення приймати те, що я не можу змінити. Господи, благослови мою родину і захисти тих, хто поруч зі мною. Пошли мир у наш дім і світло у наші серця. Господи, веди мене правильною дорогою, навчи мене відрізняти добро від зла і не йти шляхом, який веде мене у темряву. Господи, дай мені мудрість у словах, щоб вони приносили добро, а не біль. Дай мені терпіння у випробуваннях і вдячність у благословеннях. Господи, захисти мене від спокус і від усього, що віддаляє мене від Тебе. Нехай моя віра зростає кожного дня, а моя надія ніколи не згасає. Господи, зроби моє життя свідченням Твоєї любові, щоб інші бачили Тебе у моїх вчинках. Дай мені серце, яке завжди прагне правди, і руки готові допомогти. Господи, будь зі мною у кожній миті. Дякую Тобі, Господи, за все. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, Ти джерело життя і любові. Я приходжу до Тебе з вірою і надією. Господи, врятуй тих, хто зараз у небезпеці, захисти тих, хто стоїть між життям і смертю. Пошли ангелів туди, де ллються сльози і страх. Обійми тих, хто залишився без сили, підтримай тих, хто втрачає надію. Господи, врятуй душі, які заблукали в темряві. Приведи їх до світла Твоєї любові, зціли рани, які не видно, і зціли тіла, які страждають від болю. Захисти дітей від зла цього світу, вбережи матерів, які моляться за своїх дітей, підтримай батьків, які стоять у молитві за родину. Господи, нехай жодне життя не буде втрачене марно, нехай кожне серце відчує Твою присутність. Я вірю, що Твоє Слово сильніше за смерть, і Твоя любов сильніша за будь-яку біду. Господи, відверни небезпеку від тих, кого я люблю, і від тих, кого я навіть не знаю, але вони потребують Тебе. Зупини руки тих, хто чинить зло, і дай розкаяття тим, хто заблукав. Пошли мир і спокій туди, де панує хаос. Господи, збережи життя тих, хто зараз у лікарнях, збережи тих, хто рятує інших, і тих, хто ризикує собою заради ближніх. Допоможи мені підтримати тих, хто потребує, і підняти тих, хто впав. Дай мені серце, яке вміє співчувати, і руки, які готові допомогти. Господи, нехай ця молитва стане щитом для багатьох, і нехай жодне зло не торкнеться тих, кого Ти охороняєш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Пантелеймоне, великомученику і цілителю, я приходжу до тебе сьогодні з відкритим серцем. У ньому біль, надія, молитва і тиха віра. Я прошу, стань моїм заступником перед Господом у хвилини хвороби. Ти знаєш, як болить тіло і як втомлюється душа.
Ти лікував любов'ю, молитвою, милосердям. Я звертаюся до Тебе, бо вірю, Ти не пройшов повз чужий біль і не обійди і мій. Святий Пантелеймоне, покрий мене своєю молитвою, попроси у Господа для мене зцілення, повне і мирне, зціли мою душу, зціли моє тіло, дай мені сили пережити це випробування з гідністю, дай мені терпіння, коли біль не відпускає, і дай мені спокій, навіть якщо шлях зцілення буде довгим. Дякую тобі, Боже, за кожну мить полегшення, за кожен ранок, коли прокидаюся і ще можу дихати, за людей, які лікують, доглядають, турбуються, за Твою благодать, яка діє навіть у слабкості. Підтримай мене, коли здається, що більше не витримую. Підтримай, коли втома накриває, як хвиля. Підтримай, коли серце питає, а чому я? Святий Пантелеймоне, збережи мої думки від відчаю. Попроси у Бога мудрості для лікарів. Нехай ліки діють, нехай руки будуть вправні, а моє тіло відкритим до оздоровлення. Благослови мій розум, щоб не панікував, благослови моє серце, щоб не озлоблювалось, благослови мої уста, щоб вони не нарікали, а дякували навіть за мале. Дякую тобі, Боже, за Твоїх святих, які не покидають нас у хворобі. Дякую за Твою присутність. Дякую, що Ти зі мною, а не проти мене. Я віддаю Тобі, Господи, своє тіло, свій біль, бо вірю, Ти не допустиш нічого даремно. Ти можеш зцілити миттєво, а можеш вести поступово. Я приймаю Твою волю і прошу Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, я починаю цей день з Тобою. Дякую, що Ти збудив мене до нового ранку. Дякую за ніч, яка минула, і за життя, що триває. Дякую за здоров'я, за близьких, за повітря і сонце, за все видиме і невидиме. Дякую. Благослови мій сьогоднішній день, Боже. Благослови мої слова, щоб були світлими. Благослови мої думки, щоб несли мир. Благослови мої вчинки, щоб приносили добро. Підтримай мене, коли я почую погані новини. Підтримай, коли на душі стане важко. Підтримай, коли я втомлюся, бо Ти моя опора в будь-який час доби. Я прошу Тебе, Господи, захисти тих, кого я люблю. Даруй їм мир, радість, надію і спокій. Збережи їх від нещасть, суму і тривоги. І будь з ними навіть тоді, коли мене немає поряд. Благослови тих, хто хворіє, тілом чи душею. Обійми тих, хто плаче в тиші. Потіш тих, хто почувається загубленим. І підніми тих, хто не бачить виходу. Я віддаю Тобі усі свої справи, зустрічі, рішення. Вклади в моє серце мудрість і довіру. Господи, залишайся зі мною у всьому, у словах і в мовчанні, у діях і в спокої. Нехай цей день пройде з Тобою, і нехай у кінці дня я знову скажу дякую. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, заспокой мою душу, нехай буря в серці моєму вщухне, нехай темрява розсіється світлом Твоєї любові, нехай моє серце знайде мир у Тобі. Ти казав: не бійся, я з тобою. Я вірю цим словам і тримаюся за них. Я довіряю Тобі більше, ніж власним думкам. Господи, я віддаю Тобі всі свої тривоги, я складаю їх біля Твоїх ніг, бо знаю, що тільки Ти можеш забрати їх від мене.
бо знаю, що Ти сильніший за будь-який страх. Господи, навчи мене бачити красу навіть у важкі дні, навчи мене вірити, коли все здається темним, навчи мене любити, коли серце зранене. Господи, будь моєю опорою, коли я слабка, тримай мене, коли я падаю, підійми мене, коли я гублюся, веди мене. Господи, я хочу жити у світлі Твоєї благодаті, я хочу прокидатися без страху, я хочу лягати спати з миром у серці, я хочу вірити, що Ти завжди поруч. Господи, зміцни мою віру, зроби її непохитною, як скеля, щоб жодна тривога не зруйнувала її, щоб жоден страх не мав влади наді мною. Господи, я дякую Тобі за цей день, дякую, що навіть серед хвилювань Ти зі мною, дякую, що навіть у сльозах даєш мені надію, дякую, що Твої руки завжди простягнуті до мене. Господи, я віддаю Тобі себе цілком, мої думки, мої почуття, мої хвилювання, мої страхи, мої надії, моє життя, усе у Твої руки, бо Ти мій Спаситель і моя любов, Ти мій мир і моя надія, Ти мій захист і моя радість. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, будь моїм лікарем, торкнись мене своїми святими руками, зціли моє тіло від болю, зціли мою душу від страху. Господи, дай мені терпіння, навчи мене приймати страждання з надією, не дозволь, щоб хвороба вкрала в мене віру. Господи, благослови лікарів, які мене лікують, дай їм мудрості і уважності, дай їм руки лагідні і серце співчутливе, через них яви свою милість. Господи, благослови мою сім'ю, що поруч зі мною, дай їм сили підтримати мене, даруй їм мир, щоб не боялися за мене, даруй їм віру, що все в Твоїх руках. Господи, забери від мене розпач, дай мені відчувати Твою присутність, нехай навіть у хвилини болю я не забуду про Тебе.
Нехай навіть у слабкості я славлю Твоє ім'я. Господи, дай мені надію на одужання, навчи мене цінувати кожен подих, навчи мене радіти навіть малим перемогам, навчи мене довіряти Тобі завжди. Господи, благослови мої думки, вижени з них страх і тривогу, наповни їх світлом і миром, дай мені відчуття внутрішньої радості. Господи, я знаю, що життя моє у Твоїх руках. Я знаю, що без Тебе не можу нічого. Я знаю, що Ти любиш мене, тому довіряю Тобі повністю. Господи, якщо Твоя воля, дай мені зцілення, я прийму його з подякою. Якщо ж Твоя воля провести мене через хрест страждань, дай мені сили пройти цей шлях з гідністю. Господи, будь моєю опорою у хвилини слабкості, будь моїм світлом у хвилини темряви, будь моїм миром у хвилини болю, будь моїм життям у хвилини відчаю. Господи, я дякую Тобі вже тепер, дякую за кожен прожитий день, дякую за людей, які моляться за мене, дякую за Твою любов, що ніколи не зникає. Господи, у Твої руки віддаю своє здоров'я. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.